Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену видатному українському письменнику та громадському діячу Олесю Терентійовичу Гончару. На реверсі монети розміщено погрудний портрет письменника, зображення собору та стилізовані написи «Собори душ своїх бережіть», «Олесь Гончар», «Факсиміле» та роки життя 1918-1995. На аверсі монети розміщено зображення соняшників, малий державний герб України, логотип монетного двору НБУ та написи «Україна», 2 гривні, 2000 рік. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг 31 липня 2000 року, виготовлена з металу Нейзильбер масою 12,8 грама, діаметром 31 мм. Тираж цієї монети 20 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 2 гривні, а на жовтень 2024 року вона коливається в межах 1300-1500 гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну особистість. Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Ми не є і не повинні стати народом суржикової мови чи мови мертводекоративної. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Олександр Білченко – справжнє ім'я та прізвище письменника, народився в робітничій родині 3 квітня 1918 року в селищі Ломівка. Зараз це передмістя Дніпра. Батько Терентій працював у колгоспі, мама Тетяна померла молодою, коли синові не було ще й 2 років. Згодом хлопчик опинився в селі Суха на Полтавщині, в дідуся та бабусі, так як батько їх з сестрою покинув. Зараз їхня хатина – це музей-садиба. Сашко дуже любив свою бабусю. Через неписемність вона не могла навчити внука читання і письма, але саме її історії та оповідки підживлювали дитячу фантазію. Бабуся мріяла, аби хлопчик неодмінно вивчився, бо змалку тягнувся до книжки. Без неї я і не став би письменником. Її вплив на мій розвиток був величезний. І потім, у найважчі хвилини життя, я згадував її, писав про бабусю Гончар. У 8 років Сашко пішов до Сухівської трудової школи. З порога дядько Гаврило сказав учителям, щоб записали до школи Сашка Гончара. Та оскільки в класі вже був один Сашко, вчителька мови запропонувала кликати майбутнього письменника Олесем. Чому саме Гончар, а не Білченко? Цьому теж є пояснення. Сашко проявляв свої здібності до науки ще до школи. Дядько Гаврило навчив його читати і трішки писати. У родині вирішили, що в місті буде більше можливостей для навчання, і надумали познайомити хлопця з батьком. Як забрали Сашка від батька з Ломівки, то й жодного разу не провідував сина в Сухій. Рідні думали, що тато, побачивши, який гарний хлопець росте, вирішить залишити його в себе та віддати в школу в Дніпрі.
Однак знайомство не склалося. Сашко стояв посеред батьківської хати, а Терентій його не помічав, не підійшов, не обійняв, навіть нічого не запитав. Це і стало причиною, що Сашко став Гончарем, прізвище по матері. На початку війни у 1941 році батько Олеся Гончара загинув під час авіаційного нальоту на Ломівку. Після школи Олесь Гончар пішов здобувати вищу освіту. Спочатку вчився в Харківському технікумі журналістики, згодом у Харківському університеті. У студентські роки Гончар пробує писати у різних жанрах, пише свої перші оповідання та повісті «Черешні цвітуть» та «Іван Мостовий». Війна перервала навчання Олеся. Разом з однокурсниками пішов служити добровольцем на фронт. У боях був двічі поранений і рік провів у полоні. Згодом усе це опише в романі «Людина і зброя» та збірці «Фронтові поезії». Після війни Олесь Гончар приїхав до сестри в Ломівку. Її родина жила в невеликій хатинці, відбудованій після того, як німці підірвали будинок під час відступу. Чоловік сестри Гаврило відновив хату з руїн, зробивши дві маленькі кімнати. Одну з них виділили для Гончара, принесли стіл і стілець, постіль із сіна накрили простирадлом, а вкривався він шинеллю. Згодом Олесь вирушив до Харкова, щоб завершити навчання, але місто було сірим і без друзів, багато з яких загинули на війні. Сестра переконала його залишитись в Ломівці та навчатися в Дніпрі. Він вступив до Дніпропетровського університету на філологічний факультет. Зараз цей заклад освіти має ім'я письменника. До університету ходив пішки 12 кілометрів. Взимку переходив Дніпро по льоду, а влітку плив на човнику, який називав Дубком. Доки Гончар жив у сестри, написав трилогію «Прапороносці». Першу частину роману «Альпи» створив за 2 тижні. У сестри йому було дуже затишно. Тут створили для нього всі умови для життя і творчості. Коли пізніше приїжджав у гості до сестри вже зі своєю родиною, дружиною Валею та дітьми, усі збиралися в саду, біля груші, гомоніли і співали пісень. А Олесь Терентійович найбільше любив «Ой, чий то кінь стоїть». Дружина Гончара Валентина Данилівна описувала знайомство з Олесем у своїх спогадах «Я повен любові». Вона пригадує, що дівчата в університеті закохувались в Гончара і водночас розуміли, що їхні сподівання на взаємність марні. Усе життя вона була йому вірною дружиною та коханою людиною. У нього ніколи не було секретарки. З усім допомагала дружина. Валентина Данилівна розповідала, що зранку сідала за машинку і разом працювали, а по обіді займалася своїми справами. Саме дружина оберігала Олеся Гончара від інтриг та грізних листів. Валентина розповідала, що письменник не боявся погроз, але при нагоді перехоплювала такі листи та телеграми, аби вберегти чоловіка від зайвих хвилювань.
Привід хвилюватися з'явився разом із романом «Собор» 1968 року. На початку 60-х Олесь Гончар активно захищав шістдесятників під час перших репресій, відмовився критикувати книгу «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби, став на захист Василя Симоненка, Ліни Костенко, Григора Тютюнника, Юрія Яновського, а після Собору довелося боронитися і самому. Роман уже надрукували в журналі «Вітчизна», видавництвах «Дніпро» та «Радянський письменник». Наклад був 115 тисяч примірників. У творі йшлося передусім про збереження національної пам'яті, охорону історичної та культурної спадщини. Читачі захоплювались романом і майстерністю митця. Разом із популярністю прийшла заборона на подальший друк «Собору». Письменник готувався до вечора з нагоди свого 50-ліття, а влада передумала нагороджувати прозаїка зіркою Героя соціалістичної праці. Він отримав телеграму з текстом «Вам зараз нічого не залишається, крім як пустити кулю в лоб». Та фактично роман заборонили для читання і друку через особисту неприязнь та образи певних політичних радянських діячів. Совєти не наважились виступити відкрито, а тим паче арештувати письменника, бо він мав низку нагород та звань від радянської влади. Після «Собору» письменник пише романи «Циклон», «Бригантина», «Берег любові», «Твоя зоря». У 1980-х роках створює повісті «Далекі вогнища», «Спогад про океан», новели «Корида», «Чорний яр», «Двоє вночі». У 1987 році Олесь Гончар став одним із засновників Українського фонду культури. Це перша неурядова благодійна організація в Україні. Його твори перекладені 67 мовами. Над «Прапороносцями» Олег Гончар працював 3 роки, а далі за майже 30 років створив 8 романів. Постійно удосконалював свої тексти, редагував навіть надрукований твір, тож у другому-третьому виданні є відмінності від початкового варіанту. Однокурсники називали його останнім романтиком епохи. На першому місці в нього була людяність, всесвітня любов. Він усе життя вірив у людей і любив їх так сильно, що міг усе прощати. І його твори теж вчать, що людина інтелектуально росте, змінює свої погляди, але вірить у доброту, порядність і в те, що переможе правда. Олесь Гончар підтримував студентську революцію на граніті у 1990 році. Серед молоді, яка протестувала, була онука Гончара Леся. Письменника вразили насмішки народних депутатів щодо студентів-голодувальників. Щоб висловити свою солідарність із протестувальниками, Олесь Гончар написав заяву про вихід з комуністичної партії, до якої вступив на фронті. «Тоді я хотів умерти за партію, а тепер не хочу».
Також він позитивно сприйняв ідею референдуму про проголошення української незалежності. Письменник стверджував, що для кожного з українців референдум стане тестом, який покаже, наскільки громадяни зуміли вичавити із себе тоталітаризм. А на сесії Верховної Ради України після історичного референдуму 1 грудня 1991 року саме Олесь Гончар проголошував результати волевиявлення українців жити в незалежній Україні. Також він був серед депутатів парламенту першого скликання у 1990-1994 роках. Письменник прожив 77 років, пішов із життя 14 липня 1995 року. Через 10 років після смерті йому присвоїли звання Героя України. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.